Така от хуйня, малята. Да. Я почуваюсь себе все ще тупим, <laughs> тому що сьомий день стрімів і паралельно робота, і от це все. І тому я не відчуваю, що в мене прям розумові можливості включені на максимум. Ну, але то ми побачимо, як воно буде в кінці кінців. Да, я думаю, що задачку ми вирішимо, як і завжди. Да. Ти дякуєш головоногим за допомогу і виходиш з сміттєпреса, опинившись у знайомих коридорах дослідницького крила Північного полюсу. З огляду на великий знак із написом «Телепортер Хаб», схоже, тут досліджують телепортацію. Ти не можеш не спробувати її сам і ступаєш на велику жовту телепортаційну платформу. Раптом ти опиняєшся в незнайомій кімнаті. У кімнаті немає дверей. Єдиний вихід – телепортер. На жаль, здається, телепортер підтікає магічним димом. Оскільки це телепортаційна лабораторія, довкола валяється багато запасних деталей, інструкцій і діагностичного обладнання. Під'єднавши один із діагностичних інструментів, ти бачиш на екрані код помилки.